До нас попав дуже старовинний рушник саме від жінки, яка в соцмережах надихнулася нашим проектом. Бачила, що ми з старовинних рушників створюємо нові колекції, нові сорочки, і ці сорочки йдуть на благе діло, йдуть на підтримку наших воїнів, на підтримку З С У, на збереження їхніх життів. І вона передала рушник, який перейшов їй в спадок, не знаю, там, по-моєму, від праб. Ну, тобто емоційно просто настільки м- розумію, наскільки це дорогоцінний, одиничний випадок, одиничний рушник, який, ну, якого більше немає, який зберігся. І люди віддали його для того, щоб ми створили виріб цінний, який, е, який може показати нашу історію. З цього рушника ми хочемо створити м, або гарну ляну сорочку, або е, плаття. Ми ще точно не вирішили, е, но це буде або плаття, або чорна ляна сорочка чорного кольору.